Останні провали в читанні за декілька тижнів надихнули мене зняти відео про мої книжкові ні. Чим далі я дорослішаю <laughs> або старішою вже, тим яскравіше викристалізовується, ох, яке слово використала, мій читацький смак. Хоча деякі речі я раніше абсолютно відкидала від читання, але зараз читаю і доволі непогано заходить. Але деякі я, навпаки, раніше дуже сильно любила, а зараз не читаю. Тож сьогодні будемо говорити про книжкові ні. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Я собі виписала усі-всі ті мої ні, деякі з них категоричні, деякі з них, ну, зазвичай я читаю, але під настрій піде, а деякі неможливо з'ясувати до того, як не почнеш читати. Це значить, що, скоріш за все, такі книжки я буду просто заброшувати і не дочитувати, бо мені таке не подобається. Отож, бо перед тим, як я почну, будь ласка, напишіть свої книжкові ні в коментарях, подивимося, чи є у вас щось настільки ексклюзивне, чого немає в інших. А я почну з того, що я для себе виокремила ще дуже-дуже давно, що я не люблю. І це екстрасенсорне, паранормальне, окультне або езотеричне в реалізмі. Я просто не можу, коли вся ця псевдонаукова штука є в книжках, і ці псевдонаукові речі впливають на життя людей, бо вони в них вірять. Бо я одразу це переношу на реальне життя, і мені стає якось дуже-дуже сумно, бо я знаю, наскільки негативні наслідки від таких речей можуть бути для людей. А також мені дуже не подобається, коли в фентезі також магія будується на чомусь такому. До прикладу, колись для челенджу мене змусили це прочитати, я читала «Воронят» Мегі Стілвотер, і мені категорично не сподобалося. Я ніби сама над собою <laughs> дуже-дуже знущалася, читаючи цю книгу. Тому такого ж типу фентезі також проходить повз мої смаки. Наступний пункт, певно, неможливо зрозуміти з анотації, хіба що з відгуків людей, котрі саме розповідають про аналіз книжки, а не про свої відчуття прочитання, а саме нелогічна світобудова. Коли тобі заявляють якийсь конкретний світ з якимись конкретними рамками, а ти читаєш, і воно не так, як воно б мало працювати на фізичному рівні, на екологічному рівні, на чисто якихось таких рівнях, котрі ти зчитуєш як світобудову. Ну, ви зрозуміли. То такі книжки я зазвичай, скоріше за все, заброшу і не буду дочитувати, бо я не розумію, на що мені витрачати час на нецікаве для мене читання. Ще один такий же пункт, який неможливо виокремити і дізнатися про книгу ніяк, окрім як з відгуків. Це коли батьки діють всупереч інтересам дітей. Коли, наприклад, мати замість того, щоб звернутися в поліцію, бо на її родину було скоєне замах на вбивство, наприклад, бере і переховується в якійсь заброшці, діти не отримують нормального харчування, не отримують доступу до освіти і так далі. І це явно деструктивна поведінка. Я таке не люблю що в фікшені, що в автофікшені. Я колись читала книжку Джанет Волш «Замок з скла», здається, так вона називається. І я направду не розуміла, на що мені таке читати, що воно мені дає. Тільки собі ото нерви витріпала, бо я не розумію, як люди, котрі привели в цей світ нових людей, діють так, щоб їхнім дітям було погано. Мені від таких історій відверто погано. Ще одне категоричне моє «ні» – це те, що, мені здається, зараз за замовчуванням має бути, це російська література. Я це сказала, в будь-яких проявах я таке не читаю абсолютно. Наступний пункт – це примітивно написані тексти. Не page-turner, не fast reading, а ось саме тексти, які відчуваються, що написані нібито п'ятикласниками. Певно, це такого зі мною давно вже не траплялося. Я колись читала самвидав історії, і вони не клеїлися купи, і навіть побудова речень там була така собі. Але насправді я такого не зустрічала в традиційно виданих книжках, тому цей пункт такий серединка на половинку. Ще один пункт, котрий я для себе нещодавно вивела. Виявляється, я люблю читати не все фентезі. Ой-ой-ой, зовсім не все. Я не люблю фентезі зі soft magic, тобто магією, яка не має чітких правил і обмежень. Тобто, коли магія абсолютно ніяк не впливає на чарівника, ніяких немає, наприклад, наслідків, якщо хтось в чимось дуже захопився і вичерпує, наприклад, свої внутрішні сили, і від цього він може померти. Це прям класно. Але якщо таких обмежень немає і все відбувається як <laughs> купа роялів в кущах, я таке не люблю. Це зовсім не для мене. Я не хочу витрачати на таке ні час, ні гроші, бо жодного задоволення немає, а мій час мені ніхто не поверне. До речі, чи любите ви фентезі з Hard Magic чи з Soft Magic? От що вам більше до вподоби, бо мені дуже цікаво. Наступна категорія – це теж та категорія, яку можна виокремити лише з відгуків або читаючи і просто полишаючи книгу, бо насправді у всіх різні розуміння того, про що я буду зараз казати. Я дуже не люблю книжки, в яких автор просто вичавлює емоції з читачів. Тобто в мене є виключення для цього правила, але там треба зауважити, що там автор не тільки викликає емоції, а вчить бути емпатійними, вчить доброті, вчить тому, щоб заглядати трошки за лаштунки життя людини, а не оцінювати людей за обкладинками. От, а такі книжки, як, наприклад, щось там «Життя Ейджея Фікрі», Габріель Зевін. Оце для мене було суто емоція вичавлювальне. Я не повірила <laughs> жодному плот-твісту, котрий був в тій книзі, бо ну, люди аж настільки сильно не міняються. Ну, прям категорично. Людина, котра абсолютно не хотіла дітей, котра завжди ходила бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу-бу, тут різко стає опікуном дитини і абсолютно різко змінюється на всі 180 градусів і починає себе вести нетипово для себе. Якщо такі зміни й можуть проходити, то не так швидко, мені здається. І в цій книзі драма була реально заради драми. Єдине, що мені сподобалося в цій книзі, це оці коротенькі передні слова перед кожним розділом, де розповідалося про якийсь художній твір, зазвичай про оповідання. До речі, чи помічали ви, що це було навіть трендом в нульових та початку десятих? Це були такі середнячкові книжки, які для того, щоб хоч якось виділятися з усієї толпи, мали оці Якісь приколяхи перед кожним розділом. От я прям пам'ятаю, що для мене це <laughs> був як fast fashion тренд якийсь тільки в літературі. Я читала щонайменше 4, може 5 таких книжок, всі датовані приблизно 2008-2012, щось типу такого. Пам'ятаєте таке чи ні? Розповідайте в коментарях, а я буду рухатися далі. Я не люблю, коли в книжках є щось відверто гидке. Коли там описують, як знущаються над людьми, якісь тортури, розчленьонка, ось всяке таке. І тим паче без якоїсь попередньої історії, яка до цього веде, я таке терпіти не можу. І мені неприємно таке читати, я не хочу таке читати, і взагалі я з таким стикалася тільки двічі, насправді, бо доволі <laughs> непогано відбираю собі книжки. Єдине, коли я вважаю, що таке виправдано і можу це більш-менш толерувати в книжках, це в такому епічному гранд-фентезі типу «Мексиканського прикордоння» чи у Джо Аберкромбі, бо я розумію, що ці персонажі – це виключно персонажі. Вони ніколи не існували в реальному житті, не будуть існувати в реальному житті, там навіть світи вигадані, тому я дуже спокійно до цього відношуся саме в фентезі, але в реалізмі ні, дякую. Ага, <laughs> тут дуже цікава номінація, про яку також неможливо здогадатися, допоки ти сам не почнеш читати або якось з відгуків, тому це радше те, що я заброшу читати, хоча я це вперше і поки що в єдине помітила, коли читала Бріджертонів першу книгу «Герцог і я», здається, вона називається. Це те, що я називаю чистим фан-сервісом. Якщо ви дивилися серіал, ви знаєте, що там є другорядні персонажі, другорядні якісь сюжетні лінії, якісь проблеми, котрі показуються на екрані, там не тільки любовна лінія. А те, що я називаю чистим фан-сервісом, це саме, власне, книга, в якій є Дафні, в якій є Саймон, і показуються лише їхні інтеракції. І таке відчуття, що ні Дафні, ні Саймон жодним чином ні про що інше не думають, як про спілкування, як про те, що між ними відбувається, ні про що інше, окрім їх відносин. Якщо подивитися на їх діалоги, на все, що там описано, ми навіть можемо не зустріти на сторінках хоча б разочок одну з сестер Дафні, Елоїзу, її ім'я лише згадується, а Вона, як персонажка, не з'являється в жодній зі сцен. Навіть там, де вони всією родиною їдять, до неї ніхто не звертається, просто ніхто з нею не розмовляє. Це те, що я вважаю, є чистим фан-сервісом. Тобто в нас немає чогось, чим розбавляють сюжет, і виходить, що це аж занадто один смак, коли немає жодних відтінків, знаєте, нема дрібки солі, нема краплинки, я не знаю, ваніліну, лише цукор, цукор, цукор. От такий фан-сервіс мені не сильно до вподоби, але в доповнення до серіалу і для того, щоб подивитися, як воно там було з самого початку задумано, то воно має місце бути. <laughs> Але чесно, без серіалу я б, певно, таке не читала. Тепер трохи про жанри, знов-таки, які мені не до смаку. Я не сильно люблю читати антиутопії, я намагаюсь їх уникати. Хоча моє підліткове захоплення читанням почалося почасти з «Голодних ігор», з того, хто біжить по лабіринту. Дивергента я вже не читала, бо мені вже стало аж занадто цього. З таких дуже відомих великих антиутопій я читала лише «Колгосп тварин» та 451 градус Фаренгейтів. Скільки там градусів? Кожен раз забуваю. Підкажіть мені, будь ласка. Ну, ви зрозуміли, найвідоміший роман Рея Бредбері, але не той, що «Кульбабкове вино». І все. Ще в мене є ідея того, щоб прочитати 1984, але я не впевнена, що варто. От якщо ви читали і знаєте мої смаки, як ви думаєте, чи знайду я там щось для себе цікаве, будь ласка, поділіться своїми думками, чи варто мені її читати, чи ні. Але я зараз все ще вагаюся, бо, ну, ні. Ще один жанр, котрий моє категоричне, 100% ні, це жахастики. Жахи – це абсолютно не моє. Я дуже вразлива, дуже така людина з гарно розвитою фантазією, і всіляке мене барвисте сниться. І я пам'ятаю декілька фільмів жахів, які я дивилася, і потім в мене були проблеми зі сном декілька днів поспіль після цього. Я такого не хочу, бо від книжок мені, певно, буде ще гірше. Тому я, наприклад, не читаю Стівена Кінга. І тут ви мені можете зауважити, Іра, Стівен Кінг пише не тільки жахи, я скажу вам, я знаю, але <laughs> його цей статус короля жахів мене відштовхує. І, в принципі, насправді я читала декілька творів Стівена Кінга, а ті, що не були жахами, але більше в мене не виникає потреби в цьому. От. Так багато чого і так є прочитати, то <laughs> якось так. Ще один жанр, це, певно, можна сказати, навіть піджанр, це супергероїка. Я не буду читати комікси про супергероїв, бо вони мені абсолютно не цікаві. Я навіть не можу пояснити, чому мені це не цікаво, я просто розумію, що я навіть Marvel та DC, воно ж так називається, оці фільми взагалі не дивлюсь, я не кайфую від цього. Я бачила якісь давно, коли ще була дитиною чи підлітком, і все. Якось це абсолютно не моє. Ще один жанр літератури, тепер вже стосується нонфікшн, це усілякого ж типу self-help література. Я її вважаю не корисною для мене особисто. Якщо вона вам допомагає, якщо ви в неї щось знаходите, це абсолютно нормально, це просто не працює для мене. Я люблю нонфікшн, але інший. <laughs> Я люблю нонфікшн про науку, про літературу, почасти про історію, але там з зірочкою там треба буде зробити примітку, в якому сенсі я люблю історичні книжки. Але от self-help, я їх раз на рік купую в електронці, починаю читати, дочитую десь до третини середини і закидую, бо я не знаходжу в них нічого, щоб мені було дійсно корисно. Є ще один жанр, про який варто сказати. Це навіть теж таки можна сказати піджанр. Це криваві <laughs> трилери-детективи. Колись я читала, намагалась читати пару романів Донато Карізі, і мені так не сподобалося. По-перше, я не люблю оці дуже швидкі детективи, дуже швидкі трилери, там, де події одна за одною розвиваються зі швидкістю звуку. Я не люблю там, де є багато крові, знущання і так далі. В принципі, це підходить під категорію гидке. Але саме я хотіла виділити трилери, бо, в принципі, я не знаходжу нічого для себе цікавого. Я намагаюся час від часу читати ці книги, я маю на увазі трилери, але не криваві.
Та щось останнім часом те, що я купувала і читала, мені якось не заходило. Але детективи, наприклад, класичні, я дуже люблю, я повністю прочитала все зібрання пригод Шерлока Холмса щонайменше двічі. Щонайменше двічі. Це те, що я точно пам'ятаю. А скільки раз я читала окремі твори, це просто не перелічити. Ще маю пару пунктів, які хотіла б оголосити. Це класична література, та, що була написана до 18 століття. Взагалі, насправді, я не великий фанат класичної літератури. От, певно, початок ХХ століття і до наших часів – це от те, що я буду читати, скоріш за все, без усіляких проблем. Мене це може зацікавити, бо чим ближче до нас, тим краще я розумію суспільство, краще розумію, в яких соціокультурних моментах були написані ті чи інші книжки, що вони відображають, і легше їх сприймати, бо я можу орієнтуватися в цих часових проміжках. Але от книжки більш ранішні, вони, по-перше, мають іншу ритміку. А якщо ви не помічали, коли ритм життя був інший, то й речення були довші, події розвивалися не так стрімко, <laughs> що, в принципі, можна назвати взагалі дуже повільно. Те, як спілкувалися, які сцени показували, що важило людям, було абсолютно іншим. І для мене це становить велику проблему. Єдиний, певно, кого я точно буду читати з класичної літератури, це Джейн Остін, однозначно, бо мені подобається її іронійність, мені подобається саме її неквапливість, мені подобається її tone of voice. Коротше, там прекрасно все, направду. Але зовсім не все <laughs> інше. Я намагалася читати Теккерея, мені було так нудно, і твір без героя, там, де усі, можна сказати, антигерої, це дуже складно для мене. Ось ще один підпункт. Твори без очевидного героя, коли усі якісь неправильні. Щодо української літератури, тут ще <laughs> гірша ситуація, бо якщо ви помітили, я читаю аж прям новітню-новітню українську літературу, ту, що була написана з 90-х і до сьогодення, тобто 34-36 років, оцей проміжок часу. Я дуже-дуже з величезною осторогою підступаюся до книжок, написаних до розпаду Радянського Союзу, бо боюся, що всі ті національні травми, вони ще більше і більше мене будуть ранити. Хоча з деякими виключеннями я читаю, наприклад, ті ж твори 1920-х, але мені дійсно складно взяти в руки ці книжки і почати читати, бо в мене стоїть величезний бар'єр. А от сучасна література, навпаки, мені дуже цікаво, мені хочеться досліджувати, що болить, чим горять сучасні письменники, які теми вони хочуть розкривати, як вони це роблять. Я хочу дізнаватися про це більше і більше. А от щось більш класичне з художньої літератури, це для мене дуже складно. Останній пункт, про який я хочу з вами поговорити, це tone of voice персонажа, коли він поєднує в собі такі якості, як фамільярний, самозакоханий та пихатий. Мені така книга трапилася лише одна, і я її забросила читати. Я вам про неї казала, в цьому році це сталося, в мене її вже немає, але насправді це було ну прям дуже і дуже неприємно. І зазвичай в мене дуже широкий спектр того, що я можу прийняти і толерувати в контексті tone of voice. Те, як спілкується персонаж, якщо це йому личить, якщо він є типічним представником якогось ком'юніті чи ще щось такого, це навпаки дуже круто. Але буває таке, що персонаж настільки відштовхуючий, і оце поєднання якихось характеристик, яке проявляється в тому, як він поводиться, як він говорить, це от прям який tone of voice вам дуже неприємний? Мені буде цікаво дізнатися, бо я впевнена, що ми всі різні і різне нас бісить. На цьому в мене все. Дуже дякую за те, що ви були тут зі мною. Дуже дякую за те, що ви на мене чекали. Буду безмежно вам вдячна за лайк, коментар і підписки. Ваша активність під кожним відео приносить мені велику радість, бо я бачу ваш відгук на те, що я роблю. Ну і на цьому в мене все. Будемо з вами прощатися з теплом до вас, Іра. Па-па!